Вассалам алейкум, друзі. Дивіться, сьогодні у нас яке завдання? Сьогодні завдання знайти Жигуля, на якому зимою можна буде трошечки порозсікати, а потім для вас будуть готуватися відоси конкретно вже по тому, як ми зимою його трошечки ламаємо, гноїмо. Так що починаємо пошуки. Що все почалося з того, що в мене знайомий, який займається просто перепродажем автомобілів, має Жигуля зеленого з красним сумасшедшим салоном, і треба було подивитися його. Ну, побачив, дивлюсь салон, вай, я подумав, що хочу Жигу на зиму. Все почалося, тиждень-два пройшло, договорилися з ним по ціні $500, і я поїхав його дивитися. Там, звісно, від автомобіля майже нічого не лишилося. І це перший варіант, який ми дивимося для машини на зиму. Жига шістерочка, легенда Луцька. Ну як легенда, просто пацани на ній угорали, каталися. Отак виглядає по колу, димить трошечки при розгазовці, ну голосно дуже звучить. Перше, а по-друге, димить. Цей бік якось більше завалений, тут крило роз'їбашене. Типу, мене найбільше цепляє в ньому саме салончик. Оце за 500 баксів. Ну, звісно, певно, дороговато за нього буде. 500 баксів, але в цілому, ну, бля, пойдет. Своїми охуєвшими машинами вже забувся, що це за їбаний такий руль, блядь, який хуй покрутиш без гідроусилителя, без нічого. Тахометр? Ні, спідометр, да. Температура типа робоча. Коротше, щось тут таке от. Розход інтересний, який в нього, певно, єбать, єбать. І так, хочу озвучити, що машина йде боком класно, а ще в неї є оце. То на компресорі. Але свариться! <laughs> Яка хуйня. То, он то, горловиночка. Мені, будь ласка, 95-го звичайного. Да. А що, думаєте, 92-й лити?
Ні, звичайно, у нас один. 95-й.
Да. Все, 95-й сюди. Так, по ітозі. Жига, я не знаю, буду торгуватися. Хочуть $500, я за неї дам максимум 300.
300.
Ну, дуже багато в ній нюансів. Це ти ще в ній не їздив. Там прям нюансів хватає, і, типу, і максимум ціна 300.
Я думав, ти її за 250 взяв.
Я її не взяв. Ну, коротше, отак. І поки що, якщо не зійдемося по ціні, то це буде відосик по підбору Жигуля на зиму або якогось дріфт корча. Оу, народ, дивіться, в нас погода збирається, стягується погано. Меган вже засраний до країв. Але я в одного знайомого подивився вже Жигуля і зараз буду в іншого знайомого. Я перерив все Авторія. Ну, не Авторія, OLX, на Авторія нема сенсу дивитися. І там знайшов одного Жигулика. Дивлюся, це знайомого мого. Ну і коротше написав йому $600. Той був 500, цей 600. Я знаю, ціни захмарні. Але що в нас ще $600? Зарплата за місяць. Так що пора їхати дивитися Жигуля. Надіюся, до нього доберуся. Блять, з'їхав в кювет, нахуй, підсйоми робив, блять. А йдіть нахуй, без підсйомів будете. Експерт Саня і Жигуль вже позаду мене. Саня вже сказав, що серветки зря на кришу поклали, але от він. І того, що в нас? Арки щось якось подмальовані, тут щось якось подмальоване, двері подмальовані, криша в серветках, в сервізах, отака стрітуха. І отут є оце є. Саня, іди сюди.
Бігає якось вони так.
Вони, типу, поварені, але так якось погано.
Чекай, чекай. Ну той нормальний вроді.
Там ціло, а тут дивись, він типу що тут пробував на смарку.
Да, я бачу.
Але щось в нього не сильно злипло.
Ну, але не гниле. Диви, я в багажнику. <laughs> То есть, отак. Оу, що стукає? Казав, ззаді міняв в балці.
Не знаю, на солдат резерву.
Отак виглядає ззовні. А, відкритий, нормально. Так, по салону нормально, пойдет по салону.
Ти побачиш Жигуля.
Ні, у мене було таке в першому Жигулі. Диви на цю ручку, йопчина мать, диви, Санька. А потолок цікавий такий. Він вже свіжіший йде. Я не знаю, який то рік навіть, але він перереєстровується. І ціна, от, будь ласка, от ціна. $650. Ну, за 600 я вже домовився, хочу до 500 збити і було би файно за жигу.
От.
Вистрелив.
Вистрелив. Це дуже рідко.
Да. Да, капот вистрелює. Мотор. Радік алюмінієвий, ой, мідний він сказав. Тобто це хорошо. І мотор, типу, зроблений.
Масло тече, блядь.
Але він зроблений економно, тут є газ і газ вписаний.
Тут є газ?
І він вписаний. От, газовий редуктор. Ну тут там вже питання при перереєстрації будуть. Він код покрашений. Диви, реально новий стартер. Охренеть. І новий акум, він казав, купляв. Якийсь він не зовсім новий з виду. <laughs> Ну, типа, це має бути технічно справний. Ох, я в диван впав тільки що, але стульчики просежені. Пром'ять. Люфт не сумасшедший, адекватний ще більш-менш. Колонка вон якась є, але музику треба підключав. Оцю хуй, звісно ж, викинем. Оцю. Ручник хуй знає, навряд ли він тут робить. Ну, така Жигуліна. Бля, сідушку міняти треба. Тверде. Ну, типу, вона м'яка і просижена вже в хлам, прям сильно просижена. Гляну, які 600, да? 500.
400.
Ну, а якщо технічно справний?
Це він під'їхав?
Да.
Да. Да, ну у нього порог відвалюється, можна йому сказати, що.
Ну, от сядь, і тут, короче, ребра впираються в спину. Добрий день.
Здоровенькі були.
А?
Ну да. Ну да.
А заведеш?
Нові заводські кліпсочки, як оказалось, не стоять на Жигуль.
Добрий ранок. Нові заводські. Ага.
І типа молдинги не тримають.
То це зараз на чому вони?
Саморезику.
На саморезиках.
Ну так, такі строїтельний, з шляпкою під
Ага. Да, таке трошки цікаве, виходить, ні? Дверні карти з чого замальовані, з балончика?
антиграві.
Антигравій?
Ага.
Йойки. О, во маса. Фу, сліпий ти.
Угу. Все є, диви, глянь. Тобі не треба, як, блядь, клему знімати, ходити там.
Ну, я ж кажу. Да. Сифонить вихлоп.
На вихлопі. Там пряма банка.
Це ви. А?
Там пряма банка, в ній нічого немає.
А, в ній нічого нема просто? Це він холодний чи він який зараз?
Пряма банка. Ну да.
Ну да. Що по приборці? Якось.
Ну там защёлки є, ну ти сам розумієш, типа.
Ну, тиск масла хороший.
Тиск масла хороший, типа температура показує.
Так.
Натяжитель розйобаний. Там же ж це, впечатлення.
Да, я знаю. Натяжитель я в себе теж міняв.
Натяжитель розйобаний. Але так, типа, ну, загалом, якщо натяжителя щось зробити, поміняти, то він усе охуєнно робить.
Антифриз чи вода?
Зараз вода.
Надо лити, короче, антифриз ще.
Ну да.
Бо я ж кажу, зібрав, провірив, і так, в принципі, їздив. Ото рівень 2 місяці не падає, нічого не доливаю. Ото зразу лишнє випшикалось і все.
Ну, Жигуль.
Ну, типу, набирає бодро, але його треба настроїти, типу, поняв?
Да, бачу. Не захльобується. Не захльобується. За що закрить? Я понял, буває. Ага. А вікна ніде не відкриваються, да?
Що?
Вікна не відкриваються ніде?
Ну там щось поправити треба. То в мене там жінка з дитиною, то я почекаю з ними.
Ему то опасность, блядь, лучше, блядь.
Диви. Ох, бля, хуй. О, саме важне для мене. Та йоп, твою мать, треба міняти.
Молодец.
О, руль легше крутиться, ніж попередника. У попередника було. Ні, з цією панелью треба щось робити. Ну да, натяжитель треба міняти, або це, блядь, хуй його знаю, ну такий.
Може, там бензина хуйма, блядь.
Може. Його дуже тягне вправо. Так, мені казали, що подвеска буде ідеал. Я не бачу ідеала. Все. А як вибрати?
То надо це, понял, развал сходження сделать просто.
Ага, развал хождения.
<laughs>
О, знаєш, що важно в Жигульові?
Да. Пешечка?
Ага, що-то ніхуя не работає.
А ти, може, в цю саму нижню положиш.
Та я не можу його туди поставити, поняв? От, ставлю, і воно відскакує. Давай провіримо, як набирає. От я в пол держу, він взагалі не їде в порівнянні з тим, що я їздив на зеленому. Та ну, слухай, щось труп, автоповоротник. Єбать. Ти чувствуєш оце?
Да, що це ми зараз його розкладемо нахуй.
Я руль просто от. Отак роблю.
А можна я назад поїду?
Ні. Власника треба питати, я не можу так робити.
Моя лететь в Таиланд.
Бля. Кашне хуй. Ну, ні, не то. Типа він, той було легше контролювати. Той було легше. Далі трошечки невеличких вам ставочок, звичайно ж, з Санєю, Саньком, Перекупом, Олександром. Підтримайте його на нашому YouTube каналі, бо в Сані є певні жизненні моменти, неприємності, і ви це побачите далі по ходу ролика. З Олександром ось цим.
Їдемо дивитися корчика.
Да, і от він має отаку 61-шу. Як це правильно описати? Що це?
Це 535 дізель на другому стейджі, а коробка на третьому. Плюс-мінус 400 конів. Зараз Вадим покаже, як вона їде.
І коротше, вставочка, це мікроподсйомчики зроблю того, що ми будемо сьогодні дивитись, бо Саня дивиться якусь залупу стару. І в чому суть?
Єбаш.
Якщо хтось хоче цю тачку, пишіть, може вона ще буде в продажі. Вона от така.
Бля! 80 в секунді, ніхуя, боже, яке воно дурне. Просто ужас, блядь, страшна машина.
Страшно, очень страшно. Мы не знаем, что это такое. Если бы мы знали, что это такое, мы не знаем, что это такое.
Вона по сухому не цепляється. Я дивився, як Саня по сухому її розганяв до 200, то це ужас.
Вона тупо буксує.
Я надіюсь, вам <laughs> передається ця емоція, але це щось сумасшедше. Я не знаю, як Саня це купив, но... Ух ти, блядь. А якщо так? Вона шліфує. Єба! Я єба, вона кончена. Але шаболда, блядь. Скільки ти за неї хочеш?
Десь приблизно 8200 буду цінити зараз, дороблю всі питання по машині.
Йобнута машина. Просто наглухо. Вона, ну, вона дуже емоційна. Я на таких зроду не їздив. І при цьому збитенька, хорошенька. Коротше, якщо треба, пишіть коменти. Саня хоче корча. Що треба Сані, щоб отримати корча? OLX. Що він знаходить на OLX? Сієру, яку вчора викладали за 800, сьогодні за 600. Їдемо її дивитись. Дирки. Саня, все не підходить, йоп твою мать. Диви, двері не в колір трошки, кузов не в колір трошки, резина не в колір трошки. Зато Україна! Слава Україні! От такий корч, от такий корчилига прям. Ну, звісно, нічого не видно, абсолютно нічого. Ну, машина є. Машина ж, ну, реальна, справжня. Салон присутній якийсь. Нові поліки.
Угу.
Вау, велюрові навіть.
Соус подарок.
<laughs> А який соус? Кисло-солодкий?
Я не знаю,
Де? Де? Я поняв. Шаурма, шаурма. Ну, яка машина, такий соус. Тоніровка знята якась лежить. Тут у нас стеклопакотники, латочка присутня на сідушці, руль. Бібіка не робить. Зато куліса. Маман куме. Спортивна куліса.
Я бачив?
Що? Нічого не відбувається?
А, клема знята, так.
<laughs> Ні, акум.
Ого, то я спіздив з роботи, акумулятор
Я собі. Що, заведеться? Ну і вона робить.
Вона
Чистий газ.
Ну, бензин треба робити.
Бензин колись робив, але вже кінчився. Сир. Убийця. Убійця всього металобрухта. Радік якийсь ніби новий. Ну, давно вже новий, але <laughs> принаймні не старий.
робить.
А ці датчики не роблять.
Температуру показує, спідометр робить, все показує.
А бак не робить.
Бак знятий, бо він
А, все понятно. Ну, така.
Не розгазовується, не набирає, корч корчом. Зато стопи роблять.
Нема смислу взагалі не брати.
400 хоче чоловік.
У мене в доларах.
А я вам покажу диски, поки вони тут сваряться, хваляться. Він на ній не їздив, але він вже 400 за неї дає. Ну я думаю, він зранку розчарується і дуже сильно розчарується. Типа, нюансів багато, я би за 400 не ризикнув би. Тип реально купляє її за 400. Що, серйозно купляєш?
Я, блядь, мінус кілометр.
Нема денег.
Ні, тут три, блядь.
Зараз каже 400 нема.
Блядь. Сука, десь проїхався.
Ну, за 700 хоча б купив.
Купив за 200 і ще плачеться.
Яких 200? Я не взяв, так і взяв.
Ну то ж ні, ну то ж, ну, всі ми розуміємо, всі ми люди.
Де ти зараз за 200 що не йдеш? За Жигуля не купиш даже. Гнилого.
Так, 400, але треба заїхати додому, візьмемо. А завтра, типа?
Та сьогодні мені чекаю.
Сьогодні? То можна.
Бо завтра на роботу.
То що робимо? Їдемо Астру беремо чи їдемо сюди?
Астру, у мене запас хода 50 кілометрів вже був хвилин 10 назад.
Блядь, ще й заправив, нахуй. Собі.
То їдемо зараз по техпаспорт.
Ну то їдемо зараз по Астру, по гроші і по техпаспорт. А, тут можна шлюх загрузити, да, Сань?
Тут, коротше, цього. О, диви, півбока газу є, що є.
Це ж газ не дорогий.
Сабвуфер, блядь, коштує більше, ніж машина.
А що це за хуйня в крилі, ніби хтось обісрався і балоном задули?
Не в курсі. Ти туди не дивись.
Ну це шумка, шумоізоляція. Да, і зразу я так подумав, хочу на неї відкласти бюджет 1000 гривень, типу за 1000 гривень її підкрасити з балончиків, поставити бака, зробити, щоб вона робила на бензині, це все за 1000 гривень, помити і викласти в інтернет.
Плани сумасшедші, вірте в нього, ставте лайки. Знаєте прикол? А оцей чоловік вже продав машину. Ну як, в нього вже є клієнт, йому треба її зробити, і клієнт його забере за 700-800 доларів. От вам перекуп. От людина з скількох, з 14 чи з 15 років?
Ну, якщо мотоциклами десь 12.
Якщо з мотоциклами, то з 12 років займається перепродажем, і от чоловік просто купляє машину і вже має на неї клієнта. Я конкретно собі такого дозволити не можу. По кольцу, пішов, пішов.
Ого, блядь, це нахуй.
Рульошка, рульошка сумасшедша. Спорт! Сплошну проїхав! А-а-а, нарушитель! Давайте висушить! Бля, ну нахуй. Вона не піде. Вона не піде. Пригаємо, уїжджаємо, уїжджаємо. Дали шуму, дали шуму, Саня, дали шуму.
Робив? А що таке?
Вообще не їде, да?
Та ні, може піде.
Ну, типа, ти собаку чуть не збив.
Треба придручитися, да, мене собака налякала.
Ужас. Санечка, і, значить, продовження на рахунок Форда Сієри.
Пройшов один день, і ми вирішили взагалі Сієру там не робити і так далі, там всі нюанси, а просто продати кентові так, як є, на 100 доларів дорожче, тобто за день 100 доларів заробити і йти далі, не тратити свій час, нерви і так далі на продажі. 100 доларів вже заганяємо цю машину моєму знайомому кентові і все.
Так що,
Нехай катається.
до речі, я замітив, тебе тут видно було наклеєно колись АК-47.
Да.
Чи 4К, як воно?
4К.
4К. Бункер був колись. Ну і є можливість показати вам її вдень. Плюс Санька її полірнув. Тобто такого стану в ній не було. Давайте подивимось, як вона виглядає вдень. Я лічно її вдень не бачив. Ну, арки я показував, що підгнивші, дверка трошки не в колір, але полірована вона виглядить лучше, прям набагато. Став Саня, день пополірував, хулі. Вміє, що тут. Несложно, взяв, зробив і все. Отака корчелига. Оця зламана? Ні, ця не зламана, ця зламана. І по салону воно виглядить вдень отак от. Ну, типу, не найлучший салон, трошечки подертий, потертий. Лобовуха розбита. Ну, коротше, стандартний зимовий дріфт корч. Отак все виглядає. Коротше, все, женемо її. На зиму таке брати собі нема сенсу, воно не їде. Ну, а хтось буде кайфувати, кататися. Я пошукаю щось краще. І поставте лайк Саньці за те, що він такими корчами займається. От і покупці. Все, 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 все. От оце покупець і машинка продана. Все. Сієра оказалася не така плачевна. Доволі класний екземплярчик, не їде нікуди, абсолютно. Ну, купили за $400. Все, просто-напросто взяли, купили. Далі Саня один день над нею пошаманив, і ми поїхали її доставляти. Доставляти нашому теж знайомому, Кен Сані, хотів машину на зиму. Саня йому її за $500 віддав. Соточку заробив, довольний і щасливий. Машинка чуть-чуть гарніше стала, він її легенько полірнув. Кадр, звісно ж, я вам покажу. Ну і що сталося далі з Сієрою, як ви гадаєте? Через 2 дня вона була в кюветі, от вам вставочки.
Коротше, ми тільки що тут всі, блядь. Я, Кіка, Ковш і Радіон хуя. Запіздувались, блядь.
А далі настав легендарний час. Час, коли в мене вже нерви здавали, це вже тиждень часу я шукаю Жигуля прям активно, дивлюся, все риюсь. І є в Луцьку за $500 от Жигуль, п'ятерка, передітий в сімерку, який стоїть в рованцях, в описі пише, що машина майже не заводиться, що вона димить дуже сильно, великий розход масла і так далі. Думаю, а з чим Бог не грається? Їдемо її подивимося. Коротше, приїжджаємо ми на місце і приїжджаємо в таку елітну хатину, прям потужно, видно, що класне місце.
Невеличкий ввод вам по Жигульові. Машина 15 років в одних руках. 7 з них вона простояла в гаражі, не їздячи. Ну, батько вмер, син по наслідству отримав машину і її вже продає з пихою. Відтоді ми за неї торгувалися, вторгували на 350 доларів. Ну, на 400, потім телефоном дожав 350. Машина з переоформленням. Машина, якщо включити зажигання, вона, ну, нічого не реагує, воно просто от накинув клему, зажига горить. З толкача завелася, труїла, перділа, диміла, все, що хоч було, ну не їхала, але було прийнято рішення, що то все мелочі, то все зробиться, і ми її придбали. І так, вирушаємо в Луцьку дивитися Жигуля п'ятерку чи сімерку, я не пам'ятаю, бежеву, як я не хотів. Варіантів в мене просто нема, і ми їдемо дивитись мені те, що було. Рішив просто, бля, пообдзвоню кого-небудь. І от норм тачка, трошки не заводиться. Там щось по електриці, коротше. Но хто сказав, що не можна поїхати подивитись, попробувати? А раптом вона реально хороша. Взяв Саню, Саня в тих Жигулях щось БНМ розуміє. Їдемо дивитися, пробувати. А раптом получиться. Та ти що? Колхіда. Капот від сімерки, але машина п'ятерка. Ну, принаймні по теху, як я розумію.
Але ну що прикол, бач?
Зразу старт заведеться.
Да.
Він зразу на старті.
Десь приклинило при. Подожди, нахуй, я не бачу, де воно. О, з самого низу. Я вже відвик, що таке Жигулі.
Просто
Ну він зламав замок, можливо. А він просто крутиться.
Да, це все, а то.
Зажига горить. Подожди. Да, в будь-якому положенні горить зажига. Сань, я взяв тебе, бо я не шарю. А ну замкни, будь ласка, що треба зробити для цього, Сань? Ну, по логіці викрутку так туди цикнути, він з тої сторони стоїть. Нічого нема? В мене є в машині все.
Включаю,
Що скажеш?
ну, живенько.
Да.
Типа, да, але мені шкода, що він до тебе попаде.
Чого?
Ти їж розіб'єш.
І що? Ні, раптом не розіб'ю. Ну, типу, тут от вмятина така є.
Зеркала гарні. Ну, ти кажеш.
Ні, живенька. Диви на салон, воно в оригіналі все. Прикинь. Але на зиму з бамперами, з фарами, більш-менш цілими. Реєстрація є. О, подошов. Відкрився. Що в нас тут? Ще один акум, бак, обшивочки на місцях. Надо цю виняти, глянути, чи гниле, те глянути, чи гниле.
Але, блядь, я ж кажу, що я не хотів казати, знаєш, що, блядь, там буде.
Так. Нюанси свої є. А печка робить, не знаєш? Подожди, що ти провірка? Диви, яка куліса. Не куліса, а пісня. Гудок теж. Інтересно, чи печка робить. Для мене печка одне з важних завдань.
А вряд ли він заведеться даже, я думаю.
Ну да, я теж думаю, що заведеться.
У нього щось там.
Таке воно все. Таке. По цій стороні гниле трохи. Бачок новий стоїть. Антифріз залитий, да? А масло є в моторі? Масло є, навіть в уровні.
Глянь, чи світло горить.
А ну, є, дальнє блимає.
Ближнього нема.
А ну, поклацай. Габарити горять. Габарити горять.
Може, злетіло щось, все, перестало.
Електрика кінчилась? Повністю вмер? І зажигання не світиться вже. Вмер. Так, що у нас тут? О, є. Клема стояла. Поправив. Кармашки якісь. Тут таке от гниле трохи в пройомах. Ремень є. Ближнього у нас нема. А це що за Ручник піднятий. Хіба, прикиньте, робить. Ні, слухай, так це, блядь, тачка. Це, блядь, тачка, на. Це не Жигуль, нахуй. Тут світиться. <gasps> Рот, що я тронув. Люфта немає, та ти що? Хороший Жигуль. Все, поняв, кінчився. Ручник зняв. Перша є. Давай другу лучше. Давай, давай, давай. Знов. То що, на який, на другий? Добре, пробуємо.
Свічка не робить, чуєш?
Я не виняв передачу, головне потрогав. Давайте ще раз, хлопці. Ну, Санька работає, мені оце нравиться. Все, точно нейтралка. Диви, ручник робить. Ну, то хай трохи поробить, може зараз прогріється, взагалі буде робити гарно. Короче, поторгувалися і за $400, певно, будемо забирати цього Жигуля мені під зиму. Він троїть, хуй як заводиться, ну він заводиться. І він димить, от він казав, що він масло жре, а це просто багата смесь.
Да.
Там просто чорне, вонюче. Ну, типа, це просто вонюча смесь багата. Там все добре по мотору. За $400 на документах в ахуєнному стані в порівнянні з тим, що ми все дивилися, згадайте першого зеленого за 500. Та, можна брати. Хто шукає, той знайде. Запомніть. Головне в житті не здавати. Ви якщо вже щось почали робити, то доведіть до кінця. Або до повного краху, або до повного успіху. Друга зима підряд, і друга зима, виходить, що я купляю машину, яку треба обов'язково переоформлювати. Цей раз це Жигуль, і ще я по телефону зміг сторгувати $50, но з таким нюансом, що це не просто $50, це $50 при умові того, що машину треба переоформити, а це ще 1300. Ну, коротше, кинув 1000 гривень ще на бензин, на оці поїздки, бак сухий. От. І так, показую, що мені досталось в комплекті. Комплект фар, решетка, решетки на фари, домкрат, автомобілі Жигулі, колектор, тяга поперечна, сундук з підвіскою і повний сундук всяких різних запчастюшок. А ну, експерти, напишіть в коментарях, лучшу покупку я зробив, ніж Саня в цьому відео вибирав машини. Чоловіче, гроші.
Щас, окей. Щас, окей.
Залили бензинчик, попробуємо своїм ходом добратися. Я кажу, Сань, це файний Жигуль, нормально. Пойдет, блядь. Типа на зиму саме то. Все правильно?
Нормально, да. Тримай. Що, номера тобі хочемо тобі дати, що?
А можна техпаспорта?
Да. Конечно, бля.
<laughs> Номера я забираю, совки. І треба ще він-кодик звірити під капотом на всякий чисто.
Блядь, треба один
Пошов. Він каже, що вони заберуть в мене його. Не забере в мене ніхто Жигуля. Бо типа боком давав і забере.
Три сімерки, бачиш там в кінці на
Ну, три сімерки. Сань, прикинь, ручник робить.
Я буду здивований, якщо мене рачка заберуть.
Да. Ну, коротше, є покупка. Просто, щоб ви розуміли, як машина робить. От зараз. Отак. Вона взагалі не може їхати. Їй прям дуже важко. Вона прям не може. Їй дуже-дуже важко зараз. В неї з карбом біда дуже сильна, але можливо я доїду. Диви, я другу включив, все, вона не може. Вона захльобується. Як я на цьому маю доїхати? Ну, коротше, їдемо. По 200 збита така. Машина стала їхати лучше, поки що все дуже. Ну, ми 80 їхали на ній, доїхали до СТО і зараз будемо її робити. О! Загорівся! Работає габарит! Вона оживає по чуть-чуть. Їй треба дати просто. Вона, коротше, потрохи воно оживає. По чуть-чуть, потрошки оживає. Вид, звісно, має сумасшедший. Зараз ми його повністю обслужимо, зробимо і буде лялька. Ти капота.
Кстати, дивися, тут є, коротше, противогонка.
В смислі?
Йдем покажу, не тут. Щас.
Гонки куди?
О, вона вверх. Є положення вниз.
А, там кнопочка якась.
Коли воно вверх, во, вона завалиться, все. Вниз, вона, чи вниз самий низ, вона просто не буде заводитися. Нічого робити не буде.
Ну, я понял. Кстати, що у нас по печці? Не дує щось? Питання, чи гріє? А, тут ще би розібратись, в якій стороні в нас тепло. Ну і печки що то ні. Але буду розбиратися. Ну, по-моєму, тепло в цій стороні. І воно мало би ти. Але ще бувають краніки у них спеціальні окремі, виведені десь. Тут краніка ніякого нема. Ну, як в шестерках, знаєте, що потягнув і теплим пішло. Тут, походу, прийдеться ковирятися з печкою, робити її. Ну окей. Коротше, є покупка. Все. Сань, зніми клени. Дальше було наступне. У мене є ще один інший кент Саня, в якого ми на СТО в подальшому ту жигу робили. Він теж хоче Жигуля на зиму. І ми йому поїхали дивитися п'ятерку, і з першої ж п'ятерки її купили за 9500 гривень. Була знайдена п'ятерка така, взорвана конкретно, але на ходу з печкою і в цілому без особих проблем. Саня її вже підмальовує, там трошечки робить, так що зимою буде вам гарний контент. Так, Сані Жигуль. Дивимось. Отак от, з діркою невеличкою. Тут. Ну, дирки, то ж Жигуль, то мають бути дирки. Ну, щоб кудись пальці сунути можна було, не тільки під капот. Тут під капотом, звісно, замок на тросику. Отут отак, він прям бежевий. В мене якщо сіренький такий, то цей прям бежевий-бежевий. З бобрами, але імпортний, голландець. Трьохступочка на ньому. Жопка колись вдарена була легенько отак. І пише не Жигулі, а Лада. Конкретно Лада пише. От такий Жигульониш. Салон. Отакий. Отак от. Куліса. Ну, типу, все те саме, що в мене. Ага, верхня це температура. Все буду знати, бо в мене не пише нічого. Отак все виглядить. Завівся з півтику.
Облогрів заднього стекла робить, кстати. Це на Жигулях рідка штука.
І відстроєний гарно, работає гарно. Бля, ну технічно класний жига. Ну, типу, по кузову забитий, але все одно на зиму береться підрів. Така різниця, що там по кузову. Головне, що воно технічно класне. Ну, трошки, я так розумію, заднє. І колесо спущене майже в ноль. Переднє ліве. Переднє ліве колесо майже в ноль спущене. Але так то технічно класна жига. Зараз поїдемо кататися. Ну, він такий трохи боком стоїть. Топ один робить. І не дав нам покататися з ним, так що без вас. О, є покупка. Саня купляє Жигуля.
Він стояв 18 тисяч.
18 тисяч стояв, забрав за 9.
800.
9800. По техові, ну, більш-менш технічно справний. Що я на Жигулі на СТО їду? Дзиньк. Все, Санька купив, я проїхався, ну щось таке цікаве. Коротше, буду теж щось може робити, може нічого не буде. На зиму агрегат взяв і Санька, і я, так що зимою будуть цікаві відоси, не пропускайте. Так от, друзі, хочу вас запитати. Подобається? Якщо подобається, лайк, підписки. І якщо маєте якусь тачку на продажу хорошу за невеликою ціною, нижче низу ринку, то, будь ласка, мій інстаграм нижче закріплений в силочці. Пишіть, звертайтеся, з радістю розгляну ваш варіант до покупки. Якщо це ще щось цікаве, тоді точно. Мене манять цікаві автомобілі, якісь такі, яких нема на дорогах. Коротше, одним словом, дякую за перегляд, лайк, підписка.